Додано можливість створювати оплати в еквайрингу Монобанк на основі замовлення покупця. Починаємо з довідників. Для створення оплати нам необхідно мати рахунок Монобанку в гривні з інтеграцією Монопей. Тепер переходимо до замовлення. Якщо ми хочемо здійснити оплату в еквайрингу Монобанк, то рахунок в договорі контрагента має бути обов'язково в гривні. Після обрання контрагента переходимо в секцію «Оплата» і можемо бачити, що система автоматично заповнила розрахунковий рахунок. Тепер додаємо необхідну номенклатуру. Далі нам необхідно зберегти документ. Якщо внесено будь-які зміни, оплата буде недоступна, поки ми не збережемо документ. Натискаємо на іконку Монобанку і бачимо вікно із сумою оплати, яку можна змінювати. Тепер натискаємо «Сформувати», і в нас формується посилання на оплату. Це ж посилання буде відображатися в секції «Оплата». Перейшовши по посиланню, ми можемо бачити виставлений рахунок на вказану суму. Розглянемо випадок, якщо в замовленні покупця змінилася кількість. Ми можемо видалити старе посилання, зберегти і сформувати посилання на нову суму.